Разом тільки із, спільно з громадою ми можемо зрушити цю ситуацію. Тільки разом. От мета того, що я прийшов, тому що я розумію, я досить досвідчена людина, я розумію, можливо, в кого є іронічні посмішки, що ось сам прокурор приходить на зустрічі з адвокатами і з бізнесменами. На жаль, багато бізнесменів по суб'єктивних чи об'єктивних причинах не готові співпрацювати з органами, не можуть надати конкретні факти порушень з боку органів влади чи контролюючих органів, чи правоохоронних органів. Я розумію, чисто по-людськи так, тому що дійсно була е- зневіра в цих органах. Довіра правоохоронних органів була близька до нуля, це так. Але я прошу вас зараз повірити, тому що ну, дійсно і керівництво держави, і керівництво правоохоронних органів, зараз це дійсно народні органи, народна влада і народна Верховна Рада, і я сподіваюся, що буде і народна прокуратура. Тому нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна допомога як з цих питань, що я говорив, і мені потрібна допомога також по цих провадженнях, по цих попередніх розслідуваннях, які проводять зараз слідчі управління М В С і слідчі управління прокуратури. Я дуже не люблю і більш ніколи не буду згадувати попередників. Я дуже не любив, коли попередній губернатор три чи чотири роки говорив за попередників. Я не буду цього ніколи більше, не почуєте з моїх вуст. Але дійсно, коли я прийшов і коли прийшов начальник М В С, ми подивилися за ці два місяці. Було втрачено дуже багато часу. Більше нічого я вам не скажу. Було втрачено більше багато, дуже багато часу і дуже багато доказів. І тому я просив би, особливо присутні засоби масової інформації, громадськість, в кого є любі докази причетності посадовців, правоохоронців, так званих тітушок, я їх називаю гопники, тому що Вадим Тітушко, я трохи знаю цю людину, він не було такого зрощення з владою, з міліцією і, і злочинців, такого не було навіть в дев'яностих, коли я починав. Мені тут потрібна ваша допомога.